Вітаємо вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». Дозвольте вам представити нашого сьогоднішнього співрозмовника. Це народний депутат України Віктор КОРЖ. Вікторе Петровичу, вітаємо вас в нашій студії.
Доброго дня, вітаю всіх.
Вікторе Петровичу, незважаючи на те, що час жаркий, я маю на увазі і погодні умови, і політичні умови, ви знайшли час для того, щоб завітати до нас на телекомпанію, певна річ, для того, щоб проінформувати виборців, проінформувати черкащан про те, власне, чим займаєтеся. І хотілося почути, власне, про ці події, про ці справи ваші.
Ну, по-перше, що я хотів би сказати, що закінчився політичний сезон, закінчилася сесія Верховної Ради. Вона була дуже непроста. Є, безумовно, і позитив, є і негатив, як і завжди, на жаль, в нашому житті. Але мені хочеться говорити про добре, і я скажу, що мені дуже приємно і дуже важливо для мене те, що законопроекти, в яких я приймав участь в їх розробці, прийняті. Це медичні закони, дуже важливі. Останній з них – це закон про екстрену медицину. Ми дійсно можемо не говорити про деталі, але всі розуміють, наскільки важливо, щоб швидка допомога приїжджала вчасно, щоб там працювали кваліфіковані спеціалісти, і щоб вони привезли саме в той заклад, який допоможе в першу золоту годину, як кажуть всі лікарі.
Щоб там ліки були врешті.
І цей закон дійсно створює підґрунтя для того, щоб екстрена медицина в нашій державі була. І мені приємно, що в пілотних областях, на жаль, тільки, але вже є колосальне зрушення. І я говорив і повторю, що все краще, що є здобутками початку медичної реформи, буде запроваджене на Черкащині. Я про це говорив в медичних колективах. Безумовно, не можу не сказати про соціальні закони, вони також дуже важливі, і про зміни до державного бюджету. Сам факт того, що Верховна Рада розглядає питання про розподіл додаткових коштів, які надійшли в державний бюджет, це велика подія. Що, на жаль, ми раніше вимушені були приймати участь в подіях, які називали секвеструванням бюджету, тобто скороченням навіть скромних видатків, які були раніше. І сьогодні всі знають, що більше 32 мільярдів спрямовується на підвищення соціальних стандартів, а простіше говорячи, на підвищення пенсій, заробітних плат, насамперед соціально <clears throat> незахищених верств населення. Мені дуже жаль, що серед незахищених у нас опинилися і вчителі, і лікарі, і так далі. Але підвищення на 20-25% заробітної плати протягом уже цього року, це реальний потужний крок влади. Я це вітаю і буду за це завжди голосувати.
Вікторе Петровичу, є ще одна сфера, власне, окрім медицини, в якій ви теж гарний фахівець, і я знаю, що вболіваєте, це спорт, фізкультура і спорт. От щойно ми завершили такий великий потужний турнір Євро-2012. Безумовно, є, скажімо так, дуже такі хвалебні оди, є критичні матеріали. Я хотіла, щоб ви так з професійної точки зору, з професійного боку оцінили, власне, якість проведення цього турніру. Я знаю, що ви відвідували матчі, знаєте, як це все відбувалося, більше того, знаєте, як готувалися ми до цього. І, тобто, підвели певні якісь підсумки.
Ну, ви знаєте, як політик я шокований тим, що деякі наші колеги, все одно їх назву колегами, намагались навіть в Європі просити про санкції проти своєї країни, лили практично бруд на свою країну. Я вважаю, що навіть в нормальній сім'ї цього ніхто ніколи не робить. А тим більше, коли вся країна працювала на те, щоб презентувати нашу державу. І я хотів би сказати, з спортивної точки зору, переміг найсильніший, абсолютно чесно і справедливо. Збірна команда України показала характер, дух, бойову гру і, ну, піднялась в рейтингі сьогодні FIFA і стала, ну, більш знаною і більш, як кажуть, професійною в цьому щабелі рангах. Але, може, головне все-таки полягає в тому, що от така подія, участь широких верств населення, народна дипломатія перекреслила весь негатив. І коли англійці, відповідаючи на заклик їхнього співвітчизника, бувшого спортсмена національної збірної Англії з футболу, купила йому труну і повезла її в Англію, щоб продемонструвати йому своє фе стосовно його заклика, що ви там можете в труні повернутися. Те, що сотні шведів залишились в Україні до кінця чемпіонату, навіть після того, як програла їх команда, як братались люди в Харкові, в Донецьку, в Києві, як на одному подиху європейці жили в ці дні з нашими вболівальниками, просто всіми співгромадянами, які дружні стосунки виникли. Без перебільшення скажу, що Європа відкрила для себе нашу країну, і це треба було бачити. Бо про це говорити навіть, ну, не знайдеш епітету того. І я скажу, що підтвердженням от емоційних таких моїх оцінок є і те, що політики європейські підтвердили і забрали свої практично слова назад. І Мішель Платіні сказав, що Україна з Польщею виграли чемпіонат Європи. І закінчуючи, я сказав би, що те, що створено, ну, менталітет у нас такий, нам треба перед собою поставити високу планку, тоді ми її подолаємо. Ну, біля 2000 кілометрів доріг, прекрасні аеропорти, медичні заклади, екстрена оця медицина, про яку я говорив, і багато чого іншого стали абсолютно другими, абсолютно іншими.
Стадіони.
Ми зробили великий крок вперед, реальний до Європи.
Не балачки, якими займаються, як кажуть, деякі політики, які нічого в своєму житті не зробили, а це реальні речі. Про це приємно говорити. Але сьогодні, якщо вже говорити про спортивний аспект, вже сьогодні вся світова спортивна спільнота, українські прихильники спорту рахують дні до початку 30-х Олімпійських ігор у Лондоні, які розпочнуться 27 липня, на які з України поїде 242 атлети, серед них троє черкащан, це Юля Алішевська, Дар'я Шаріпова і Сергій Куліш.
Переключилися на іншу спортивну подію. Це так.
Останні це стрілки, а Юлія Алішевська, легкоатлетка. На них ми безумовно покладаємо надії. Я постараюсь їх, як кажуть, пропатронувати там, подивитись, щоб не було ніяких там моментів. І, користуючись нагодою, закликаю всіх черкащан уболівати за українську національну збірну і, безумовно, за земляків, за черкащан, які, я дуже сподіваюся, продовжать прекрасну традицію естафету кращих наших олімпійців. Так що мені приємно, що від товариства «Динамо», яке я очолюю, ровно половина команди. 21 числа ми організуємо в Києві проводи всім динамівцям. І я хочу взяти кращих дітей з Черкащини, 20-30 кращих спортсменів, і запрошую їх на заходи за участю президента, на наші динамівські заходи.
Спортсменів.
І дійсно, щоб вони побачили перед собою, ну, може, мету, побачили дух Олімпіади, відчули його і, як кажуть, потрогали його <laughs> фізично.
Тобто піднімаєте планку. <laughs> Так. Ясно. Це дуже приємна подія, особливо для тих дітей, які потраплять на цей захід. Я думаю, що їм запам'ятається, можливо, майбутні олімпійські чемпіони будуть саме серед них.
Це яскраве дійство.
Вікторе Петровичу, все-таки хотілося повернутися до парламентської зали. Останні події, тобто закінчується депутатська каденція, так, підходить до кінця, але останні події, вони якісь не вельми симпатичні, не вельми втішні, і оці скандали, повірте, мені здається, що вже не розумієш, хто там прав, хто винуват, але такий неприємний осад залишається. От я б хотіла, щоб ви прокоментували і прийняття мовного законопроекту, і, власне, заяви спікера парламенту Литвина про відставку, і, можливо, якось спрогнозували події.
Ну, ви знаєте, це такі теми, на які б ми з вами окремо ще б мали зустрітися.
Що можливо відбудеться в Верховній Раді ще?
Я постараюсь дуже коротко.
Угу. Дуже коротко ваша точка зору.
Те, що стосується Володимира Михайловича, ну, безумовно, ця людина немало зробила для держави, для політикуму, як кажуть, в цілому, на ниві законотворчості, але певне фарисейство, яке він сьогодні демонструє, стосується, ну, наприклад, ситуації, коли він, як і завжди, на таких непростих поворотах не прийняв участі у голосуванні, але вся його фракція проголосувала і, безумовно, з його відома. Це розуміє кожна,
Кожен депутат, принаймні точні.
кожен депутат і кожна розумна людина, що дисципліна є в кожній фракції, і все попередньо обговорюється, і приймаються рішення.
<laughs>
І говорити, що його хтось предав чи підставив, це не солідно і несерйозно. Але разом з тим, я вважаю, що він має залишитись, моя особиста думка, він має залишитись на посаді спікера і розхитувати парламент за 3 місяці до кінця, за 4 місяці до кінця його каденції, це не по-державному.
На посаді спікера.
Справа вже не в особистостях. Там складні процедури, і він прекрасно розуміє, що парламент замість того, щоб працювати на людей, приймати необхідні закони, буде займатися, ну, цими формалізмами, цими голосуваннями, змінами регламенту і так далі. Тим більше, що аркуша паперу він не взяв у свої руки і не написав заяву, а він попросив поставити це питання на порядок денний. Це, ви розумієте, певні питання.
Певні.
Те, що стосується Миколи Володимировича Томенка, я з повагою до нього відношусь. І я вважаю, що він з функціями віце-спікера справлявся абсолютно нормально. І в мене з ним є особиста конструктивна співпраця в міжфракційному об'єднанні за здорову і спортивну Україну. Ми з ним спромоглися ініціювати і прийняти більше 10 законів серйозних. І особливо приємно, що за них депутати проголосували більше, ніж 400 голосами. А про політиканство я говорити просто не хочу. Я даю таку свою коротеньку оцінку за відсутністю часу. Те, що стосується мовного закону. Ви знаєте, я багато дуже зустрічаюся з людьми, турбує їх цей закон. І я вважаю, що дещо поспіхом він приймався, але якщо б спокійніше була атмосфера, можна було б спокійно, постатейно його би розглянути. Але, знаєте, коли мене питають люди, в тому числі от, і в Канівському районі у мене була зустріч, я задаю зустрічне запитання. Скажіть, будь ласка, ви його читали? Чесно скажу, що практично його ніхто не читав. Я <laughs> пропоную всім нашим глядачам спокійно його просто прочитати. Я скажу, що в цьому законі на першій сторінці і на кількох наступних чітко і ясно написана одна фраза: єдиною державною мовою в нашій країні є українська. Але треба зважити на те, що більше 40% населення України вважають рідною мовою і інші мови. І російську, і русинську, і румунську, і татарську, і інші. І створювали цю державу всі люди разом, всі громадяни бувшого Радянського Союзу, своїми історіями, своїми національностями. І виходячи з світової практики, нам треба знайти шлях до поваги до кожного. Знаєте, є прекрасне, на мій погляд, прислів'я: твоя свобода закінчується там, де починається моя.
Якщо татари не хочуть судоводства сьогодні на українською мовою, ну не розуміють вони її, а це життєве гостре питання, то давайте їх поважати. Більше того, я скажу, що цей закон взагалі не стосується регіону, де нема цього мовного питання. На Черкащині його нема, на Полтавщині його практично нема, на Тернопільщині нема. Цей закон набуває силу там, де є питання, там, де громада обговорює це питання, там, де 10 мінімум відсотків людей просять якось, ну, зважити на їх уподобання, на їх національність і на їх мовну історію. Більше того, я хочу сказати, що цей законопроект пройшов експертизу Венеціанської комісії. Цей проєкт закону, він відповідає Європейській мовній хартії. До речі, Україна, я сам навіть про це не знав, єдина країна в Європі, яка двічі приймала і голосувала парламентом за ухвалення Європейської хартії. І мені особливо дивно, що ті політики, які призивають український народ до Європи, от так якось радикально себе повели в цій ситуації. Є питання. Я вважаю, що закон треба доопрацювати. Я не знаю, яке остаточне рішення прийме президент. Може, він зробить свої зауваження і направить його на доопрацювання. Я думаю, що ми з ним попрацюємо і визначимось так, щоб він відповідав абсолютно чітко всім європейським стандартам. І ви знаєте, мені досить цікаво, я і в Києві, ну, активно веду депутатську роботу, і до мене прийшов громадянин Індії, який 20 років живе в Україні, побудував, зробив інвестицію 400 мільйонів в економіку нашої держави і випускає ліки. Прекрасні, сучасні, ефективні ліки. Він, проїжджаючи мимо українського дому, ну, заїхав до мене в офіс і каже: Віктор Петрович, я не розумію, за що ви б'єтеся? Чому така от колотнеча, чому така напруга, що її все суспільство відчуває? У нас в Індії 27 державних мов. Головні з них виділені англійська і хінді, але все перекладається, вся офіційна, все діловодство, все перекладається. Для нас в Індії це не предмет, як кажуть, ну от інші реалії.
У них трошки інші реалії, Вікторе Петрович.
<laughs> Я питав у громадян, кажу, скажіть, будь ласка, а ви коли звертали увагу, що у Сполучених Штатах Америки демократія яких, ну як зразок в більшості країн світу сприймається, взагалі нема своєї мови. І стоїть питання про другу мову, іспанську. Англійська мова – це компромісна мова іммігрантів, про яку вони визначились свого часу. В Європі половина мінімум країн мають 2, 3, 4 державних мови.
Ну,
Я думаю, що ми цей період подолаємо. Мені неприємно особисто, що деякі політики, які нічого конструктивного українському народу не пропонують, от хочуть штучно навіть підігрівати це досить болюче і делікатне питання. Оце неприємно.
Вікторе Петровичу, те, що питання болюче і делікатне, це, певна річ, ви правильно сказали, і це не те питання, яке може об'єднати Україну, а зараз це наразі дуже важливо. Тому треба якось прохання, власне, від імені всіх виборців, від імені черкащан, тому що ми є центральна Україна, дуже уважно поставитись до цього питання, до всіх депутатів. <laughs> Тому що, власне, чия мова, того й держава, тут зрозуміло.
Я це розумію, я погоджуюсь і будемо максимально його шліфувати. Я думаю, що президент прийме відповідне рішення. І все-таки я і просив би всіх і черкащан, ну, зважити на те, що ну, нація у нас досить, ви знаєте, ну, така різношерстна, досить є різні підходи до мовного питання. І ми маємо зробити так, щоб, ну, всі були задоволені, але на базі державної української мови. І це питання самоідентичності, питання укріплення нашої молодої незалежної держави.
І народні депутати повинні в першу чергу дбати про це. Шановні телеглядачі, я хочу вам сказати, що сьогодні нашим співрозмовником у програмі «Актуальне інтерв'ю» був народний депутат України Віктор Корж. Спасибі, що слухали нас.